Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх підписників, а також гостей каналу, які заскочили і не хочуть підписуватися, але дивляться відосики. Будь ласочка, дівчатка і хлопці, підпишіться, це дуже буде приємно мені. А сьогодні у нас вже 29 серпня, практично 9 година ранку. З'явився в мене час, трошки щось зроблю. Дуже вдячна людям, які підтримують мій каналчик. Любов Іванівна, Наталія Петрівна, велика вам подяка від мене. І це надихає, до речі, коли люди, знаєте, копійчиною якось тебе підтримують. Також дякую всім остальним, які теж скинули денежку, але, на жаль, немає ваших там ідентифікацій, я не можу вас назвати. Так що так. Ну і давайте ми подивимося наше місто на 3 доби, вообще, в принципі, що чекає, які у нас будуть енергії, яка у нас буде, яке буде життя. Значить, дивимося 30, 31 і вже 1 вересня, люди. Все. Літо закінчилося практично. Так, ну які у нас чекають енергії? Ой, бойові енергії, люди чекають нас. Ой, бойові. Дуже серйозні зміни якісь будуть рухатися у нас в місті. Ви бачите, і король, і королева, мечові. Ну, це або пов'язано з військовими, звісно, діями, бо ось ідуть зміни, або влада буде займатися конкретно речами дуже серйозними. Бо це іде така собі потужна сила. Давайте ми подивимося, трошки я розкрию це, що це за енергії у нас такі, ви гляньте. Значить так, скоріш всього, я, мабуть, ну от ми будемо дивитися військове, це ж поки що це тільки так енергії, але вони якісь більш військові. Ось пажик, він теж це показує, і дьявол, зміни, допомога буде. Ну, ось щось буде новеньке, люди. Давайте ми подивимося, дьявол просто так не випадає на короля мечового. Щось нас чекає. Так, ага, на донышки було, я не глянула. Ось башня і йде допомога і фортуна. А що після фортуни очікуємо, щось шукаємо, да? Так, ну давайте глянемо. Це такі у нас енергії на ці 3 доби, ого. Так, ну давайте глянемо людей, як будуть себе відчувати люди, чим вони будуть жити.
Ой Боже, ой Боже, люди. Ну, все ж таки, бачите, король, разум, інтелект все ж таки присутствує у людях, але страхи і оці всі речі по дьяволу вони будуть. Бачите, тут іде така ситуація, тут по двійки ми будемо справлятися, все ж таки у нас іде спілкування, ми будемо це все вирішувати, відкрито буде все це наказано якось так. Ситуація буде, бачите, будемо ми трошки сліпі в цьому сенсі. А ну, що тут, да? Буде боротьба йти за життя, буде йти, жезлові пішли, це енергія життєва, будемо боротися за життя. Щось ми не будемо бачити, десь щось якось ми будемо зв'язані по рукам і ногам. Ілюзія на ці двойки впала, на жаль. На жаль, впала ілюзія, люди. Ну, що я можу сказати? Щось якось мені не дуже подобається. Вирішення буде питання цього. Ну і вроді як непогано буде вирішено. Так, а ну давайте я подивлюся. Все йде якось, да, в цьому напрямку. Давайте глянемо, чим буде займатися влада. Чим буде займатися влада Запоріжжя ці 3 доби. Організація допомоги буде йти стабільно. Будуть організовувати допомогу. Ну, ось отак от, бачите. Ой, тут щось, люди, погані карти йдуть. Ось, ви бачите, що на організацію впала десятка, щось в них не дуже тут получиться, чесно кажучи. Але то, що по організації, по допомозі, все ж таки фортуна йде. На четвірку стабільності по енергіям падає двійка, будемо шукати підтримки, будемо бажати, щоб нам, як кажуть, прийшло краще життя. По двійкам тут іде розвиток подій тільки. Знаєте, з четвірки падать опять на розвиток подій. Давайте глянемо, що ж по військовій частині в Запоріжжі на ці 3 доби нам припадає. Чи будуть у нас руйнування від ракет та дронів. Угу. Ну, бачите, є така історія, але тут іде далі трійка жезлів і, в принципі, трійка жезлів лежить між таких карт. Тобто тут по енергію життя, чому я так поклала? Я можу і так, і сяк класти, я можу і по розвитку подій класти, да, от як розвиток подій. Тобто очікування, да, ми готові, ось по трійки ми готові сприймати те, що нам іде, як кажуть, да, у нас є Ми стоїмо, жезли, це ж, знаєте як, це поки що не захист, але от у нас опори стоять, і ми то маємо. Да? Ну, по трійки малувато, звісно. Ось іде башня, і по зіркам захист Всесвіту йде. Ну, давайте я розгляну отак от. Да, тут іде люди, тут іде така ситуація, тут ідуть от зміни. Башня лежить між змінами та пажиком. Не дуже гарні тут будуть у нас новини. Якась така ситуація буде не дуже приємна, чесно кажучи. Ну і ось впав шанс, є шанс того, що пройдемо більш-менш нормально, тому що будемо очікувати результату. Нам впала шістка чаш, хай буде так. Так, і постраждалі чи будуть на ці 3 дні? Ну, так скажемо, ця історія миру, вона лежить з чашами, то воно повинно і закруглитися. Ой, а тут іде, бачите, хотіла розкрити оцей мир, а тут дьявол. Суд. Ой, люди, погані карти, мені не подобаються. Вроді як отут нічого, по сонцю і радість, а тут, от де закруглення ситуації, і де ситуація дуже опасна по дьяволу. Тому що люди, ми відкриті, і оця жриця, вона не буде нам, ну, справедлива ситуація ще хоч якось. Тобто це буде, тут, бачите, якщо зараз спаде по клеверу, то буде, що пройдемо по меншому варіанту. Але бачите, тут є по дьяволу така історія, є. Є така можливість, що будуть постраждалі. Радіаційний фон. Радіаційний фон, бачите, більш дьявол, це ж вони там щось там чудять. Ну, коротше кажучи, ви дивіться, три старших аркани впало. Дьявол лежить посередині, але наприкінці у нас лежить імператор. Все одно захист буде по-любому. Буде відкрита ситуація, він лежить між судом та імператором, ну не вдасться їм там напакостить. Вони там, бачите, що роблять. Закрита там повністю ситуація. Ну, ось іде по дьяволу 31 число, воно фонить тут. Фонить. Але потім по імператору все налагоджується. Тут, бачите, йде башня, тут закриті люди. Тут закриті люди і якесь, тут щось іде по людям, я вам так ще скажу, по тим робітникам.
Ну, ось бачите, з ними постійно, постійно, але вони вже там, знаєте, як не то, що звиклися, вони вже, ну, вони розуміють, що інакше не може бути. Ну, пройдуть вони це, тут немає. Ситуація, да, по 31 числу вона така собі. Мені не подобається, ну, але пройдемо ми цю ситуацію. Більше якось так закрита, вона буде закрита інформація. І, скоріш всього, може щось остановлять там. Щось така, ось така буде історія. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Тримайтеся, не панікуйте, нос по вітру, жити треба, життя триває, воно вже сьогодні йде, повтору не буде, чорновика не буде, то беріть від життя все, що можете, вже зараз і сьогодні. Ось так. Все, почуємось, па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Почуємось.